Привіт, друзі! Мене звати Тимур Якименко, і я, я рекрутер. Вже понад п'ятнадцять років я займаюсь тим, що шукаю таланти, будую команди і, чесно кажучи, продаю людям роботу. Моя робота – з'єднувати правильну людину з правильним місцем. І я бачив тисячі співбесід, розробляв сотні стратегій найму і точно знаю, чому одні компанії благають людей прийти до них, а до інших не йдуть навіть під тиском. І сьогодні я хочу поговорити з вами про найбільший, найскладніший і, будемо відверті, найболючіший проект з найму в історії сучасної України. І це мова піде про мобілізацію. І так, я також бачу заголовок цього відео, да, чому Україна провалила мобілізацію. І я знаю, що багатьох із вас зараз якась всередині щось таке стиснулося, да? Провалила, що це? Зрада, це образа тим, хто воює? Ні. І давайте домовимось про це одразу, тут, на самому початку. Ця розмова не про наших воїнів. Наші воїни, ті, хто зараз в окопах, хто тримає небо, хто штурмує посадки і хто повертається на щиті, це титани. Це найкраще, що є в нашому суспільстві. Це люди, яким ми з вами завдячуємо кожною хвилиною цієї розмови. І перше, що я хочу сказати і буду повторювати, безмежна вдячність і низький уклін кожному і кожній, хто в строю. Кожна наша донація, кожна наша думка з ними. Ця розмова про інше, про систему, про процеси, про те, що в моїй професії називається ейч ар-функція. Тому що мобілізація – це, по суті, державний ейч ар, це найм. Як досвідчений рекрутер, дивлячись на те, як наша держава наймає людей на найважливішу роботу в світі, це захист батьківщини, я хапаюся за голову, тому що держава як роботодавець робить буквально все те, що я на кожному тренінгу, на кожному консалтингу забороняю робити своїм клієнтам. Вона показує себе як найгірший, найтоксичніший, найнекомпетентніший роботодавець на ринку і потім дивується, а чому немає черги з кандидатів? Якщо вам болить ця тема, якщо ви хочете зрозуміти, чому на вулицях міст панує страх, а не гордість, чому слово Т Ц К стало страшнішим за будь-яке інше, і у чому талановиті, мотивовані люди змушені ховатися від системи, яка мала б їх залучати, додивіться це відео до кінця. Ми розберемо це не з точки зору зради чи перемоги, а з точки зору холодного і професійного ейч ар-аналізу. І почнемо ми з найголовнішого, з того, що в бізнесі називається бренд роботодавця.
От уявіть собі компанію, назвемо її компанія А. Вона хоче найняти найкращих фахівців. Що вона для цього робить? Вона створює ціннісну пропозицію. Вона каже: у нас ви отримаєте ось таку зарплату, ось такий соцпакет, ось такі можливості для розвитку. Ви будете частиною великої місії. Вона створює рекламу, яка показує щасливих співробітників, які є проекти, який є сенс. А тепер компанія Б. Вона теж хоче найняти людей. Її реклама – це темний бус, який хапає людей на вулиці, закидає всередину, відвозить у похмурий офіс, та на них кричать, принижують, інколи б'ють, а потім кажуть: ти тепер наш, назавжди, іди працюй. Питання ж тут таке, да, до якої компанії люди підуть добровільно? Те, що ми маємо зараз, це тотальний провал бренду роботодавця під назвою Збройні Сили України. І я зараз скажу не про саму армію, а про те, як держава її продає суспільству. Перша і головна проблема комунікації – це страх. Вся комунікаційна кампанія держави щодо мобілізації побудована, побудована не на натхненні, не на, на місії чи на честі, а на страху і покаранні. Не оновивши дані – штраф двадцять п'ять тисяч. Не прийдеш – кримінальна відповідальність, ми тебе знайдемо, ти ухилянт. Розумієте? В чому парадокс? Держава одночасно каже дві речі. Перша – захист батьківщини – це почесний обов'язок. Друга – якщо ти цей обов'язок не виконаєш, ми тебе залякаємо, знайдемо і покараємо. В ейч ар це називається шизофренічна комунікація. Ви не можете одночасно казати «ми крута команда, приєднуйся». І якщо не приєднаєшся, ми зламаємо тобі ноги. Це так не працює. Люди йдуть на ризик, коли бачать велику мету і довіряють лідеру. На початку повномасштабного вторгнення довіра була колосальною. Люди стояли в чергах, вони не питали про зарплату чи умови, вони йшли, бо відчували єдність і довіру. Вони вірили, що держава, хай і незграбно, але робить все чесно. Що сталося за ці роки? Довіра тріснула. Вона тріснула через корупцію, через несправедливість, через відчуття, що одні воюють, а інші відпочивають і крадуть. І коли держава приходить до людини, яка бачить новини про яйця по сімнадцять гривень, про те, як чиїсь діти відпочивають на Лазурному березі, або як якогось когось відмазали і каже цій людині, а тепер твій почесний обов'язок, людина питає, серйозно, мій обов'язок померти, поки ви крадете? Це не означає, що людина не патріот. Це означає, що вона не довіряє роботодавцю. Вона не вірить, що її жертва буде оцінена, що її життя не буде розмінене дарма.
Друга частина провалу бренду роботодавця – це відсутність чіткої ціннісної пропозиції. Що пропонує держава мобілізованому? Окей, грошове забезпечення. Це важливо, це гідно, і це, мабуть, єдиний чіткий плюс. А що ж далі? Термін роботи? Питає кандидат, да? Не знаємо, каже роботодавець, до перемоги. А що таке перемога? Не знаємо. А якщо я втомлюся? Не можна. А якщо я вигорю? Це твої проблеми. А якщо я втрачу здоров'я? Ну, ось тобі папірець, побігай по кабінетах. Розумієте, найбільший жах мобілізації зараз – це не стільки страх смерті, скільки страх невизначеності і безкінечності. Це як квиток в один кінець. Жодна психіка не може довго існувати в режимі «ти працюєш на знос», невідомо скільки. В бізнесі це називається вигорання, а в армії це призводить до катастроф. Відсутність чітких термінів демобілізації, незрозуміла система ротацій, відчуття, що тебе взяли і забули про тебе. Це не просто поганий ейч ар, це антилюдський ейч ар. І як рекрутер я б сказав, ви не знайдете жодної адекватної людини на таких умовах. А держава дивується. Отже, перший блок нашої проблеми – держава не змогла продати ідею служби. Вона провалила комунікацію, замінивши її залякуванням, і не змогла дати чіткої чесної відповіді на питання, що я отримаю, крім обов'язку і коли це закінчиться. Довіра – це ж також валюта, яку ми розтратили. І це ми ще не дійшли до співбесіди. Давайте тепер перейдемо до другого акту нашої ейч ар-драми, назвемо його «Досвід кандидата». Уявіть, що ви ж все-таки вирішили піти на співбесіду в ту саму компанію Б. Ви приходите в офіс, а на вході вас зустрічає охоронець, який б'є вас кийком, забирає телефон, кидає ваші документи на підлогу і каже, чого прийшов худобу. Потім вас ведуть у темний коридор, де ви стоїте вісім годин в черзі з такими ж нажаханими людьми, щоб потрапити на медогляд, де лікар, не дивлячись на вас, питає, ну що, здоровий, ставить штамп придатний. Абсурд? А це і є те, що у нас називається В Л К і Т Ц К. Я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Я не кажу про всіх співробітників Т Ц К. Там точно є гідні люди, які роблять важку роботу. Я кажу про систему, яка склалася, і про ті кричущі випадки, які формують громадську думку. Досвід кандидата – це в ейч ар критично важлива річ.
Навіть якщо ви не взяли людину на роботу, вона має вийти з вашого офісу з відчуттям, що її поважали, бо ця людина піде і розповість про вас десятьом іншим. Це називається репутація. Який досвід отримує наш кандидат? Він отримує досвід приниження, досвід тотальної неповаги до його гідності, бюрократичне пекло, де ти маєш доводити, що в тебе немає ноги, бігати по п'яти поверхах ліф без ліфта, корупція, де натякають, що все можна вирішити. І зрештою, ставлення до тебе не як до громадянина, не як до людини, а як до ресурсу, як до галочки в плані. Історії про те, як людей з серйозними хворобами визнали обмежено придатними, а тепер придатними до тилової служби, як хапали на вулицях, як ігнорували документи. Ці історії ширяться миттєво, і можна сказати, що це ІПСО, але ні. І ось той самий рекрутер Т Ц К, да, виходить на вулицю шукати нових кандидатів. А люди, почувши цей досвід, розбігаються, бо вони не хочуть потрапити в систему, де їх перше знайомство з роботодавцем – це приниження. Вони не бояться армії, вони бояться цієї системи, вони бояться, що якщо з ними так поводяться на співбесіді, то що ж буде на робочому місці? І це вбиває мотивацію на корені, навіть у тих, хто був готовий. Я знаю історію хлопця, айтішника, який в двадцять другому році хотів піти добровольцем. Він прийшов в військкомат, а йому сказали: сиди, чекай. Він чекав. Потім знову прийшов, йому сказали: та йди звідси, без тебе розберемося. Він образився, але окей. Пройшло два роки, тепер до нього приходять і кажуть: ага, ухилянт, розумієте? Система спершу відштовхнула мотивованого, а тепер намагаються затягнути його силою, вже демотивованого і ображеного. Це класичний провал ейч ар-процесу. Замість того, щоб вітати кандидата, відкривати йому двері, дати кави, пояснити, що до чого, ми його б'ємо на вході. І, до речі, друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, якщо вам резонує ця аналогія з роботою, будь ласка, дайте мені знати, напишіть у коментарях, чи стикалися ви або ваші знайомі з таким досвідом кандидата від держави. Це жахливо, але про це треба говорити. І, звісно, поставте лайк у цьому відео, бо ці складні теми мають підніматися. Це допомагає алгоритму побачити, що ми з вами ведемо важливу розмову. Отже, ми маємо провалений бренд роботодавця і жахливий досвід кандидата. Але це ще не все. Третій акт нашої драми, і він, мабуть, найтрагічніший з точки зору ефективності. Назвемо його відбір і адаптація. У моїй роботі найскладніше не просто знайти людину, а знайти правильну людину на правильне місце. Ми втрачаємо десятки годин на тестування, співбесіди, щоб зрозуміти, а де ця людина буде максимально ефективною. Бо якщо ти візьмеш геніального програміста і поставиш його дзвонити в холодну клієнтам, ти втратиш і програміста, і клієнтів. Він вигорить за тиждень.
Що робить наша система? Вона бере валовий продукт, вона бере людину, і їй по великому рахунку байдуже, хто ця людина. У тебе докторська ступінь з фізики? Чудово, будеш копати. Ти старший інженер, який будував мости? Супер, підеш у штурмовики. Ти геніальний оператор дронів камікадзе? Самоучка? Так, у нас недобір у піхоту, йди туди. Це не просто неефективно, це злочинна розтрата нашого головного ресурсу – людського капіталу. Війна триває. Це і зараз війна йде як війна технологій, це війна інтелекту, це війна дронів, ребу, кібербезпеки, логістики, аналітики. Звісно, піхота була і залишиться царицею полів. Її робота найважча і найважливіша. Але коли система не здатна розпізнати унікальні навички людини і застосувати їх, вона програє. Ми маємо тисячі талановитих інженерів, айтішників, логістів, менеджерів, які могли б налаштувати процеси в тилу, ремонтувати складну техніку, програмувати дрони, вести кібервійну. Натомість система каже, нам потрібна кількість, і їх відправляють на нуль з автоматом. Чи принесе ця людина там користь? Можливо, я не списую всіх, але вона могла б принести в сто разів більше користі на правильному місці. Це як уявіть, що у вас є скальпель, неймовірно гострий, точний хірургічний інструмент, а ви ним починаєте колоти дрова. Ви і дрова не наколите, і скальпель зламаєте. Ось це наш підхід сорсингу талантів, скажімо так, скальпелем рубати дрова. І людина це відчуває. Коли талановитий інженер бачить, що його навички нікому не потрібні, що він просто м'ясо, вибачте за таке слово, але це те, що відчувають люди. Його мотивація падає до нуля. Він не розуміє, навіщо я тут, чому я не можу робити те, що вмію найкраще для перемоги. І ми бачимо дивовижну річ, паралельну реальність. Існують волонтерські ініціативи, такі як Лобі Ікс, Азов, Третя штурмова та інші бригади, які запустили власний рекрутинг, як у бізнесі. Вони відкривають вакансії, нам потрібен оператор еф пі ві, нам потрібен механік-водій, нам потрібен діловод. Вони проводять співбесіди, вони дивляться на твої навички, вони продають тобі свою бригаду. І, о диво, до них стоять черги. Люди самі йдуть, бо вони знають, куди вони йдуть, ким вони йдуть і що їхні навички будуть затребувані. Це доводить, що люди не бояться служити. Люди бояться безглуздості і неефективності радянської системи розподілу. Чому цей досвід, цей успішний ейч ар-кейс досі не намасштабований на всю країну? Чому замість того, щоб хапати на вулиці фізика і робити з нього кулеметника, не можна дати йому вибір піти у підрозділ, де потрібні його знання з балістики? Відповідь проста, тому що система не гнучка. Вона радянська, вона побудована на плані і примусі, а не на мотивації і ефективності.
І це підводить нас до останнього, четвертого пункту, найболючішого. Це те, що в H R називається справедливість, утримання та внутрішня комунікація. Якщо перші три пункти – це про те, як ми наймаємо, то це й про те, що відбувається з тими, хто вже в команді, і про те, як це бачать ті, хто поза командою. Головне слово тут – справедливість. Знаєте, що найбільше демотивує співробітника в компанії? Навіть не низька зарплата, а коли він працює за трьох, а його колега сидить, п'є каву і отримує стільки ж. Тепер масштабуємо це на країну. Є люди, які воюють з дві тисячі чотирнадцятого року. Є ті, хто пішов двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вони втомлені, вони виснажені, вони бачили пекло, вони тримаються на залишках адреналіну і любові до країни. І вони дивляться навколо, вони дивляться в тил, а там життя триває. Ресторани, концерти, суперечки в інтернеті. І це нормально, країна має жити. Але потім вони бачать інше, вони бачать, як хтось бронюється від мобілізації, бо він працює в компанії, яка виробляє щось не дуже критичне, але має зв'язки. Вони бачать, як хтось, маючи гроші, спокійно виїжджає за кордон. Вони бачать, як хтось служить у вигаданому батальйоні, Монако або Відень. І в той момент у солдата, який сидить в багнюці, виникає одне питання: чому? Чому я тут, а він там? Чому мій обов'язок померти, а його ні? І це відчуття тотальної, кричущої несправедливості. Це найпотужніша отрута, яка руйнує суспільство зсередини. Коли людина в тилу бачить цю несправедливість, вона не хоче ставати частиною системи, де правила одні для бідних і зовсім інші для багатих чи зв'язкових. Вона не хоче бути тим лохом, який буде тягнути лямку за себе і за того хлопця з правильної родини. І це не про боягузтво, це про базове людське відчуття справедливості. Коли держава не може забезпечити єдині правила гри для всіх, люди перестають грати в цю гру. Вони починають ховатися, вони починають домовлятися, вони шукають будь-який спосіб, щоб не потрапити в цю несправедливу лотерею. А що ж ті, хто вже служить? Утримання персоналу. Ми не можемо втримати їх, бо ми їм нічого не обіцяємо. Проблема демобілізації, про яку я вже казав, це ключове. Людина має знати, коли її контракт закінчиться. Не може бути довічного найму в умовах пекла. Це має бути чесний обмін. Відслужили три-шість місяців, і ми тебе змінимо. Ми знайдемо тобі заміну, ти повернешся додому, а на твоє місце прийде інший. Але держава боїться це сказати. Вона не знає, бо вона знає, що не може знайти заміну. А знайти заміну вона не може, дивіться, пункт один, два, три, да, от там причини. Через провалений бренд роботодавця, жахливий досвід кандидата і неефективний відбір. Це замкнене коло. І ми не можемо звільнити втомлених, бо немає нових. А нові не йдуть, бо бачать, що втомлених не звільняють.
І це, друзі, є визначенням системного провалу ейч ар-функції. Отже, давайте підсумуємо, що ми як рекрутери побачили. Ми маємо вакансію, найважливішу у світі – захисник України. Але наш відділ кадрів в особі держави робить все, щоб на цю вакансію ніхто не прийшов. Перше, він провалив маркетинг. Замість натхнення і довіри він обрав залякування і примус. Він зруйнував бренд роботодавця, бо не зміг запропонувати нічого, крім квитка в один кінець, і почуття обов'язку, яке не підкріплене довірою. Друге, він організував жахливий процес співбесіди. Досвід кандидата в Т Ц К і В Л К – це частково досвід приниження, корупції і ставлення до людини як до ресурсу, а не як особистості. Це відлякує ще на вході. Третє, він абсолютно неефективний у відборі. Він не вміє ставити правильних людей на правильні місця. Він використовує високоефективних, висококваліфікованих спеціалістів як некваліфіковану робочу силу, вбиваючи їхню мотивацію і знижуючи ефективність всієї армії. І четверте, він не може забезпечити головного – справедливості. Відчуття, що воюють не всі, що є каста обраних, що правила не однакові, роз'їдає суспільство і вбиває бажання долучатися. А відсутність ротації і демобілізації випалює тих, хто вже служить. Це і є відповідь на питання, чому мобілізація провалилася. Вона не провалилася, бо люди погані, люди неймовірні. Вона провалилася, бо процеси архаїчні, неефективні, нелюдські і радянські. Чи є вихід? Звісно, і він лежить на поверхні. Перше – це чесність і довіра. Перестати брехати, перестати залякувати, почати говорити з людьми як з дорослими. Так, це важко, так, це надовго, але ось план, ось терміни, ось ваші гарантії, ваша родина буде захищена, ваше здоров'я – наш пріоритет, ваша жертва не марна. Друге – це повага і сервіс. Т Ц К має перетворитися з карального органу на рекрутинговий центр, як ЦНАП, з електронною чергою, ввічливими співробітниками, кавою і чіткими процесами, де людина – це клієнт, якому держава надає послугу, а не злочинець. Да? Третє – це ефективність смарт-мобілізації. Масштабувати досвід Азову, Лобі Ікс на всю країну, створити єдину базу вакансій. Ти інженер, ось двадцять вакансій для інженерів в З С У. Обирай, ти медик, ось бригади, де ти потрібен. Дати людям вибір і можливість застосувати свої таланти. І четверте – це справедливість, чіткі терміни служби, автоматична демобілізація після, скажімо, тридцяти шести місяців і невідворотність покарання для тих, хто ухиляється не через страх, а через корупцію.
Правила мають бути одні для сина фермера і для сина депутата. Крапка. Це не складно, це просто, професійно, це нормальний H R, те, що роблять тисячі компаній в Україні. Невже наша держава заради власного виживання не здатна стати ефективним рекрутером? Я вірю, що здатна, але для цього ми маємо перестати боятися цих розмов. Ми маємо вимагати від держави стати професіоналом. І поки ця система перебудовується, а вона мусить перебудуватися, ми маємо робити свою справу, кожен на своєму місці. Я хочу ще раз у фіналі повернутися до тих, завдяки кому ми живі, до наших воїнів. Вони взяли на себе найважчий удар. Вони тримаються попри всю цю системну неефективність, попри втому, попри несправедливість. Тому найголовніший висновок цієї розмови не в тому, що все пропало, а в тому, що ми як тил маємо підтримувати армію ще сильніше. Кожна гривня вашого донату, кожна волонтерська поїздка, кожне добре слово солдату – це те, що тримає їх на плаву. Не чекайте, поки держава стане ефективною. Допомагайте армії, всупереч неефективності держави. Будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте перевірені фонди, підтримуйте конкретні бригади, допомагайте ветеранам. Дякую, що додивилися цю складну розмову. Це був мій погляд, погляд рекрутера на нашу найболючішу проблему. Підписуйтесь на наш канал, якщо вам відгукнувся такий підхід. Ми будемо продовжувати говорити про складні речі просто і чесно. Бережіть себе, бережіть одне одного і вірте в Збройні Сили України. Вони наш щит, попри все. Слава Україні!